Всім привіт! Сьогодні у відео розповім про ще один проєкт в екосистемі Телеграму, який не варто пропускати. Це проєкт під назвою MAJOR. Як ви знаєте, нещодавно в Telegram було додано внутрішню валюту Stars. За ці зірочки можна купляти підписку в Telegram, купляти приватний контент, донатити їх в вигляді реакцій. Їх можна в міні-додатках використовувати як донатну валюту, їх можна надсилати іншим користувачам в вигляді подарунків. І я думаю, що це все буде розвиватись. І якраз завдяки мажору це буде інтеграція зірочок в світ криптовалюти. Тобто на блокчейні тону будуть зірочки. Якщо говорити про те, хто сидить за рулем цього проєкту, то це Роксман. Ця людина, на мою думку, десь недалеко ходить біля Паші Дурова. Ось, і те, що присутність Паші Дурова дійсно є, це підтверджує його ком'юніті, яке займає топ-1 в цьому проєкті. Якщо говорити про цифри, то за перші 3 дні цей проєкт набрав 4,5 мільйони користувачів, а на секундочку це більше, ніж набрав Hamster Kombat. Що є ще одним доказом того, що це не пустишка, і щось з цього точно вийде. Якщо говорити про партнерства, які вже є заключені з мажором, то це партнерство з Тоном, про це заявив Тон в своєму офіційному телеграм-каналі. Партнерство з біржею OKX, навіть в себе в Твіттері вони запостили Coming Soon OKX. Біржа OKX написала цілу статтю, в якій повністю розказується про мажор, яке в нього буде застосування та який буде supply. Проте щодо supply, там деякі неточності, тому що біржа BingX запостила зовсім інший supply. І тут виникають розбіжності. Проте в вище згаданій статті йде мова про те, що користувачам буде роздано 40% від усіх монет. Також в цій статті біржа OKX розповіла про те, як в майбутньому будуть використовуватися ці монетки, а це преміум функціонал Телеграму, це донати, внутрішня валюта і так далі. Біржа BingX також не заставила себе довго чекати, вони оголосили про премаркет даної монети, а також про майбутній лістинг. В принципі, біржа BitGet зробила точно те саме. Вона в себе в Твіттері розповіла про партнерство, вони розказали про те, що вони будуть готові провести лістинг, а також про те, що активний премаркет. Що стосується премаркета, зараз розповім. Біржа OKX говорить про supply в розмірі 1 мільярда монет, в той час як біржа BingX говорить таке.
На основі загальнодоступних даних від проєкту MAJOR співробітники BingX установили задану загальну пропозицію токенів, тобто supply, в розмірі, рівному 10 мільярдів монет MAJOR. Задану суму наведено лише для довідки. Це викликає певну суперечність, тому що дані різняться і кому вірити невідомо. Саме через це на премаркеті панує неоднозначність, тому що люди не знають, який буде supply, відповідно на яку ціну розраховувати. А ціна варіюється від 0,014 до 0,016 доларів за одну монету. Яку ціну очікувати в майбутньому, поки невідомо. Але я думаю, що коли вийдуть дані токеноміки та який буде supply, ціна на премаркеті устаканиться і покаже плюс-мінус реальний результат, який буде на лістингу. До речі, в себе в телеграм-каналі я розписав детальний пост на цю тему, огляд проєкту MAJOR. Можете перейти, підписатися та переглянути. Всі посилання, всі пруфи є на місці, можете перейти, спокійно подивитися та переконатися самі в достовірності цієї інформації. Що треба робити в цьому проєкті? Тут не треба сидіти цілий день і тапати, як це в інших проєктах. Тут просто заходити раз або два рази на день, забирати daily check-in, забирати daily таски, це зробити історію, хто має преміум, підписатися на їхній телеграм-канал та підписатися на папку з телеграм-каналами, за що ми отримуємо додаткові монети кожного дня. Також є завдання, які ми можемо виконати та отримати одноразовий бонус. А також є рулетка, яку ми можемо раз на 8 годин безкоштовно крутити. Також є завдання, де треба просто на протязі одної хвилини тримати монетку, за що нам можуть дати до 915 монет. А також нещодавно додали завдання, де треба зібрати монетки на протязі одної хвилини, водити по екрану та збирати монетки. А також буквально декілька днів тому додали завдання під назвою Durov Puzzle, де потрібно ввести шифр та забрати 5000 поінтів. Це доволі багато, тому я раджу виконувати ці завдання та забирати ці безкоштовні монетки. До речі, в себе в телеграм-каналі я регулярно виставляю одним із перших відповіді на цей пазл, тому можете переходити та кожного дня бачити актуальні відповіді на цей пазл. Що стосується лістингу, то поки проєкт нічого не говорить. Проте команда із CryptoRank, я думаю, всі їх знаєте, це аналітична команда, в себе в Твіттері запостила такий пост, Ось можете на нього подивитися. Тут пише дата лістингу кожного з проєктів в екосистемі Телеграму. І тут можемо побачити MAJOR 1 жовтня. Чи буде це так, чи не буде, покаже час. Тому, на мою думку, найкращий час залетіти в цей проєкт було вчора, а так як ви про це не знали, сьогодні. Тому лінк на цей проєкт я лишаю в описі. Запрошуйте друзів, знайомих та родичів. Якщо у вас є можливість залетіти з декількох аккаунтів, залітайте, але обережненько на проксі, щоб все було гарно. Я думаю, у вас все буде добре. І побачимось в наступних відео. Всім добра!